Умови визначення критично важливих установ зміняться та додадуться нові категорії заброньованих. Туди увійдуть енергетики та працівники житлово-комунальних господарств. Про це було зазначено у рішенні ер ен бе о. Чи зменшиться кількість критично важливих підприємств? Та які ще є нюанси у бронюванні? Розбиратимемося далі. Вітаю! Мене звати Вероніка Саратова. Україна сьогодні з вами на зв'язку. До вашої уваги останні новини країни та світу. Володимир Зеленський ввів у дію рішення ер ен бе о, яке передбачає бронювання енергетиків, працівників водоканалів та житлово-комунальних господарств. Така інформація з'явилася на сайті Офісу президента. Згідно неї, невідкладно мають бути внесені зміни до постанови Кабінету міністрів України, деякі питання реалізації положень закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію щодо бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час.
Запровадження можливості бронювання під час мобілізації на період дії воєнного стану військовозобов'язаних працівників суб'єктів господарювання в обсягах не більше сімдесяти п'яти відсотків від загальної кількості військовозобов'язаних працівників таких суб'єктів господарювання.
У рішенні чітко зазначають категорії цих суб'єктів господарювання. Йдеться про ті, що надають послуги з постачання теплової енергії, централізованого водопостачання, постачання гарячої води та водовідведення, а також управління побутовими відходами. Однак нагадаємо, що бронювання можуть отримати лише працівники критично важливих установ чи підприємств, тому і до цього пункту мають бути внесені правки. Отож, про які ж зміни йде мова? Перше – це вдосконалення критеріїв, за якими підприємства, установи та організації визначаються критично важливими для забезпечення потреб Збройних сил України чи інших військових формувань в особливий період. Це стосується і тих підприємств, які уповноважені Міністерством оборони України на виконання функцій служби державного замовника у сфері оборони, і тих установ, які здійснюють виробництво товарів, виконання робіт і надання послуг на підставі договорів, укладеними із військовими частинами зе ес у чи іншими військовими формуваннями. Друге – це те, що суб'єкти господарювання, які були зруйновані або пошкоджені внаслідок агресії ер еф, теж можуть бути визначені критично важливими, та їм може бути надано додаткову підтримку у вигляді незастосування певних економічних умов.
Зокрема щодо незастосування до таких суб'єктів критерію відсутності заборгованості зі сплати податків до державного і місцевих бюджетів та єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування.
Нагадаємо, що раніше у Кабінеті міністрів також визначили додаткові категорії, які потрапляють під бронь. В Міністерстві охорони здоров'я тоді зазначили, що сто відсотків медпрацівників державних та комунальних медзакладів будуть заброньовані.
Основна мета заходів – забезпечити якісну та своєчасну медичну і реабілітаційну допомогу як військовослужбовцям, так і цивільним громадянам України.
Загалом бронюванню підлягатимуть лише ті медики, які працюють у медзакладах за основним місцем роботи. Окрім цього, було виокремлено те, що ці умови стосуються лише медичних працівників. Решта фахівців у медзакладах мають обмеження у бронюванні. Також був оприлюднений перелік самих установ, у яких можливе бронювання. Це заклади охорони здоров'я державної та комунальної форм власності, заклади громадського здоров'я та установи, що провадять діяльність із судово-медичної та судово-психіатричної експертиз, центрів крові. Такі зміни у медичних закладах зможуть допомогти збільшити персонал у цивільних закладах та надати більш кваліфіковану допомогу військовим.
На сьогодні близько сімдесяти п'яти відсотків поранених військовослужбовців проходять лікування саме в цивільних медзакладах. Тому таке рішення дозволить забезпечити надання медичної допомоги як військовим, так і цивільним в необхідному обсязі.
Варто згадати, що зовсім скоро зміняться умови бронювання для різних категорій населення, адже воєнний стан і мобілізацію подовжили до дев'ятого травня. Відповідно, дія бронювань, які були надані до першого грудня минулого року, закінчується вже у цьому місяці, двадцять восьмого лютого. Член парламентського комітету з питань економічного розвитку Дмитро Кисилевський пояснив необхідність у перебронюванні. Це пов'язано із поширенням випадків робочої недбалості та зловживанням серед працівників.
Чому взагалі виникла ситуація перегляду критеріїв? Тому що були помічені випадки зловживань. По старій системі підприємство демонструвало відповідальність критеріям, а після того, як отримувало критичність, у нього або аномально зростала кількість працівників, або рівень зарплати працівників раптово знижувався до мінімальної зарплати. Таких підприємств було не дуже багато, але вони були.
Отож, що зміниться? Відповідно до нового порядку, підприємства мають підтвердити статус критичності до двадцять восьмого лютого. Якщо вони вчасно подадуть документи, їхнім працівникам можна буде продовжити бронювання на рік. У іншому ж випадку вони навпаки втратять бронювання. За словами заступниці директора директорату розвитку електронних послуг Мінцифри Валерії Коваль, для збереження статусу критично важливого підприємства компанії повинні відповідати ряду нових вимог. Зокрема, середня заробітна плата має становити не менше двадцяти тисяч гривень на місяць та відсутність податкових боргів. Цікаво, що у разі виявлення, що заброньований працівник отримує менше двадцяти тисяч гривень щомісяця, компанію позбавлять статусу критично важливої. Окрім того, протягом півроку вона не зможе подавати заявку на відновлення цього статусу.
Отож, на додачу до перепідтвердження статусу з першого березня підприємства матимуть сімдесят дві години, тобто три дні для того, щоб перебронювати своїх підлеглих. Зробити це можна буде у Дії. Адвокатка Марина Бекал у свою чергу зазначає, що згідно з постановою Кабміну номер тринадцять тридцять два підприємства, які є критично важливими, мають бути включені до єдиного переліку критично важливих підприємств. Тільки після цього можна буде подавати своїх працівників на бронювання.
В разі, якщо військовозобов'язаний працівник перебуває на військовому обліку у трудових відносинах із підприємством, яке його бронює, уточнив вчасно свої персональні дані та не перебуває в розшуку протягом сімдесяти двох годин від моменту формування списку засобами Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних і резервістів, береться на спеціальний військовий облік на строк дії відстрочки в автоматичному режимі.
Проте, за словами члена Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Олександра Федієнка, впродовж періоду перебронювання Т Ц К має право мобілізувати цих військовозобов'язаних.
Мене бентежить механізм перебронювання, тобто чи буде можливість це зробити до двадцять восьмого лютого.
Також депутат додав, що вже підготував з цього приводу запити до Кабміну щодо удосконалення процедури бронювання працівників критичної інфраструктури. Однак все ж керівництву критичних підприємств не варто зволікати, адже так Т Ц К зможе мобілізувати працівників. А як вважаєте ви, чи стане більше мобілізованих у зв'язку з такими змінами у бронюванні? Діліться своїми думками у коментарях. Нам цікава ваша думка. Дякуємо, що дивитеся нас. Бережіть себе. На все добре.